Що таке онлайн, а що таке дистанційна освіта. Це, здавалось, ніби всі сприймають це як одну історію, але насправді це дві різних історії. Онлайн-формат – це формат, який називається синхронним. Тобто дитина приходить на конкретний, на конкретну годину, в конкретну групу, там є вчитель, і вони проводять таким чином уроки. Дистанційна форма освіти – це асинхронний формат навчання, це те, що ми використовуємо в середній та старшій школі. Адже ми рахуємо, що саме цей формат, він найкраще дає дитині змогу пробудовувати свою індивідуальну траєкторію навчання. А, власне кажучи, онлайн формат ми застосовуємо в молодшій школі, тому що ми розуміємо і знаємо, що дитину треба навчити вчитися. Їй потрібен соціум, їй потрібен провідник, відповідно, цей формат навчання, він у нас в молодшій школі.